Всім привіт, гарного дня! Ви на каналі Happy in Canada. І сьогодні я вирішила записати ось такий підкаст. Бачу, що є така можливість на Ютубі нова, і вирішила використовувати цей формат, так як це робити простіше відео, і думаю, що вони будуть також і змістовними для вас. Я зможу ділитися своїми думками, своїми висновками, своїми якимись інсайтами з вами набагато частіше. Деякий час я не викладала відео, на жаль, не було в мене якогось, мабуть, і часу, і настрою. Це дуже важливо для того, щоб створювати ті відео, які будуть корисними. Я не хотіла робити відео, які будуть просто для кількості. І сьогодні відео про те, чи варто вам їхати в Канаду. Це підказ для тих, хто ще вирішує. І на Ютубі є дуже багато таких відео, я це розумію, і не хотіла насправді робити цього, але звідусіль, з усіх сторін я чую просто в своєму житті тут, в Канаді, від українців різні-різні свої висновки з приводу Канади, так, як вони реагують на цю дійсність, на те, що відбувається, на роботу і так далі. І хотіла би вам донести цю інформацію. Я вважаю, що це дуже важливо і що не треба переїжджати в Канаду, тому що хтось там сказав, що це дуже гарна країна. Так, це гарна країна, я не заперечую, але вона зовсім інша, вона не така, як ми звикли, і до цього треба готуватись, треба бути готовим, вірніше. І зараз от ви слухаєте багато різних і дивитесь багато різних відео від блогерів, які вже давно живуть тут, а також від блогерів, які тільки приїхали сюди. Їх переважна кількість цих людей, які тільки приїхали, і кожен зі своєї колокольні, скажімо так, грубо, ставить оцінку Канаді. Інакше не можу сказати, тому що дуже багато таких відео, плюси, мінуси Канади, так?
Але дуже мало об'єктивних оцінок і таких, які дійсно відповідають дійсності в Канаді. Мало хто відмічає ті переваги, які є насправді в Канаді. Я бачила лише декілька відео таких, і то це відео від тих людей, які тут проживають вже давно, і вони дійсно розуміють, чому вони тут знаходяться, для чого вони переїхали в Канаду. І от зараз українці поділилися в Канаді на такі три групи, скажімо так. Перша група – це українці, які вже давно переїхали і живуть тут. Як вони живуть, це вже інша справа, але вони знаходяться тут. І вони їхали в Канаду не таким шляхом, як ми тут опинились, так? У них були сплановані заздалегідь цілі, вони знали, для чого вони це роблять, і вони дуже довго готувалися. В них повинна була бути гарна мова, достатня кількість грошей, а також вони повинні бути гарними спеціалістами, які потрібні в Канаді. Тому у них зовсім інакша картинка, у них зовсім інакша ситуація. Друга категорія людей, українців в Канаді, це ті, які були в Європі уже давно, називаємо їх заробітчанами, так? Вони працювали в Європі багато років, проживали там, і тут відкрилась можливість така попасти в Канаду, скажімо так, і от вони скористалися цією можливістю. Я теж знаю багато таких людей, які зараз працюють разом зі мною, живуть поряд, так? І багато з ким я розмовляла, і зараз контактую, я бачу, що вони просто послухали когось, що тут дуже гарно, і приїхали сюди. І було дуже багато розочарувань. От я найбільше серед цих людей чула те, що Канада зовсім не така, як вони собі уявляли, і це взагалі тут бардак, і все не так. В Європі краса, і порядок, і так далі. Дуже багато, звичайно, переваг. І робота гарна є, і умови для життя найкращі. Тому багато хто з них зараз повертається з Канади в Європу, і це зрозуміло, звичайно, це зрозуміло. Вони приїхали з чоловіками, вони спробували тут працювати, але починати їм приходиться теж, як і нам, з низів, тобто не на тих спеціальностях, де вони працювали раніше, можливо, в Європі, тому що тут взагалі-то або треба йти на важку, важку роботу, яка оплачується вище, або на мінімалку. І, звичайно, цей рівень не задовольняє їх, і вони розуміють, що в Європі все було зовсім інакше, простіше, і вони могли вже з перших місяців відкладати якісь гроші.
Хоча я розумію, що тут, навіть якщо працювати вдвох перші роки і поекономити трошки, звичайно, з розумом витрачати гроші, то теж можливо $1000 в місяць відкладати. Я думаю, що це цілком можливо на дві мінімалки. Тому перший висновок такий: не треба слухати сусіда чи когось, що хтось сказав, що дуже гарно в Канаді. Треба вивчити ретельну інформацію, самому задати питання в Гуглі, звичайно, почитати сайти, не просто подивитись відео, а відкривайте, читайте сайти, читайте відповіді на свої запитання десь на форумах, шукайте інформацію, може, десь в соціальних мережах, але теж там дуже багато зараз не тої інформації, яку вам треба було б знати. Але якщо все задовольняє в Європі, то не треба сюди їхати, тому що тут зовсім інакша картинка, зовсім інакші умови. Вам прийдеться починати з нижніх таких позицій і працювати на мінімалку, що не є легко. І третя категорія людей – це люди, українці, які приїхали, більшість з України, ну, звичайно, через Європу, тому що чекали на візи, на документи. Знаю багато сімей з окупованих територій, яким вдалося дійсно звідти виїхати. Знаю сім'ї просто українців з інших міст, які побачили цю можливість і приїхали сюди. Багато з них жінки самі приїхали з дітьми, а чоловіки залишились в Україні. Тобто є багато таких випадків, я знаю це персонально, тобто знайома з цими людьми і спілкуюся. Їхня оцінка Канади кардинально відрізняється. Вони дуже цінують цю можливість, вони схопилися за цю можливість, можна сказати так, і просто працюють і живуть. І не оцінюють, як багато хто тут, так, де краще, де не краще. Вони просто використовують цю, я би сказала, унікальну можливість, я так вважаю. І чую це серед інших, що це унікальна можливість для дітей отримати освіту таку, дати їм шанс на якесь, може, інше життя, так, побачити. Вони зможуть бути вільні у своєму виборі далі, так, чи залишаться тут, чи зможуть повернутися в Україну, звичайно. Але цей досвід, я вважаю, дуже такий, дуже унікальний, і я з великою подякою відношусь до цього. Тому що так багато, як Канада, все-таки не зробила ні одна країна.
Хто б що не говорив, так, що гроші тут залишаються, це викачка грошей, є різні такі настрої взагалі-то серед тих, хто приїхав дійсно на заробітки сюди, так, вони вважали, що вони тут зароблять грошей більше, ніж у Європі, і вирішили спробувати цю можливість. Але це не так, звичайно, тому не варто їхати сюди. А ті, у кого таке положення справ, які дійсно тікали від війни, тому що ця програма саме для таких людей. Не для тих, хто в Європі сидів в теплому місці, а для тих, хто дійсно зіткнувся з війною лицем в лице. Пам'ятаю, в Румунії, коли була ще на стадії підготовки документів і була в візовому центрі, ми розмовляли з жінками, які були поряд, і була мама з дочкою із окупованих територій. Дочка народжувала у підвалі дитинку, і ця дитина була разом з мамою і з бабусею, вони разом летіли до Канади. Також знаю, тут жінка сама приїхала народжувати, чоловік залишився в Україні, вона зараз з дитиною живе одна, і їй дуже допомагають люди, канадійці, також українці, звичайно. Знаю сім'ю з Маріуполя, дві сім'ї, вірніше, з Маріуполя, вони працюють у нас на фабриці. Теж їм вдалося звідти виїхати. Вони були більше місяця в окупації, це дуже страшний період, вони навіть не хочуть розповідати про це, бо це дуже важко. Цю можливість вони сприймають як просто унікальна можливість почати нове життя тут, в Канаді, тому що їм фактично нема куди повертатися. Є ще дуже багато інших прикладів, і саме головне, я хочу донести в цьому відео те, що Канада надає всім можливість спробувати себе так тут, почати нове життя або перечекати ці важкі часи, тому що багато хто з дітьми, і діти, звичайно, не повинні бачити цього. І було би краще для дітей, мабуть, деякий час тут залишитись, потім повернутись. Кожен може вирішувати для себе. Також є можливість залишитись тут, ті, хто хочуть цього, і Канада, звичайно, теж надає таку можливість. Якщо ви ще не вирішили, де вам залишатися в Європі, десь в якійсь країні вибирати з європейських, чи їхати до Канади, то я вам рекомендую дуже гарно вивчити інформацію взагалі про Канаду. Напишіть важливі для вас питання, от що б ви хотіли знати більше про Канаду, тому що Спосіб життя, робота і так далі. Це все як завжди, звичайно, є якісь, можливо, відмінності. В Європі так, тут інакше. Знайдіть інформацію, що вам дасть в подальшому Канада для вашого життя, для вашого кращого життя. Пошукайте таку інформацію, тому що працюють люди зараз в різних місцях, і я чула від тих, хто ще з 2014 року з окупованих територій їздить по різним країнам, і вони жили в Європі. Також вони говорять про те, що я б не сказала, що там солодко і дуже гарно в Європі, працюють в Канаді і теж з задоволенням використовують цю можливість. У них нема куди повертатися, вони з Луганська, я от розмовляла з жінкою недавно, от у неї нормальне відношення до Канади, і вона розуміє, що це найкраща можливість, яку от зараз вони отримали, почати своє життя тут. Якби я шукала інформацію, я так і шукала інформацію, звичайно, я задавала зовсім інші питання. Тобто я задавала питання про права людини, чи захищені тут люди, безпека і так далі, як тут працює поліція, як тут працює налогова, мене це цікавило, чи тут просто почати свою справу і так далі. І мене ці відповіді на мої питання дуже задовольняли. Я от розумію, що тут система дійсно працює на благо людини, тобто на те, щоб людина жила в нормальних умовах, могла вільно працювати, тобто всі її права захищені. З роботою, звичайно, зараз важка ситуація, але це, я думаю, не тільки тут, в Україні теж не дуже просто знайти хорошу роботу, особливо в моєму віці. А тут це цілком можливо. У нас працюють люди навіть 80 років. Є на фабриці жінка, яка працює в такому віці, це для мене просто, я не знаю, розрив шаблону. Тому, підсумовуючи, більше всього мені хочеться зараз вам сказати таке. Звичайно, використайте цю можливість і приїдьте сюди, якщо ви дуже хочете, але є сумніви. Все-таки приїдьте і спробуйте життя в Канаді на смак. У вас є ця унікальна можливість зараз. Але не використовуйте це заради екскурсії, тобто подивитися країну. Я вважаю, що це дуже неправильно і нечесно. Якщо ви хотіли би тут жити, то так, приїздіть і спробуйте свої сили, зможете ви це витримати, сподобається вам чи ні.
Не робіть оцінку, не треба оцінювати цю ситуацію. Будьте вдячними, будьте вдячними, тому що всі країни роблять неймовірне для нас зараз. І я вважаю, це дуже цинічно оцінювати, де краще, що краще і так далі. Це дуже зараз виглядає неправильно. Будьте вдячними за все те, що роблять для нас країни, люди в цих країнах. Це просто неймовірно. Мене переповнювали емоції, я пам'ятаю, в Румунії, які прекрасні люди. Вони створили для нас неймовірні умови для життя, для того, щоб ми відчували себе як вдома. Мене переповнюють емоції, і я дуже вдячна, дуже вдячна за те, що робили люди для нас і роблять, продовжують робити. Я дивлюсь зараз волонтери. І головне, будьте вдячними за все. Якщо не сподобалось щось, не треба це висказувати на весь світ. Не треба показувати своє фе з приводу Вінніпегу, так. Якщо вам щось не подобається тут, адже ви приїхали як в гості, можна так сказати, так, вам все дали готове. Я вважаю, що це неправильно на весь світ кричати своє фе. Ось на такій ноті, на жаль, закінчую відео. Гарного вам настрою, будьте щасливими і до нових зустрічей в нових відео.